Небесного війська доєднався ще один сатанівчанин. 28 серпня у Краматорську зупинилося серце Миколи Шкорбатюка, воїна, який майже рік стояв на захисті своєї батьківщини. В останню путь його проводжали всією громадою. Вшанували пам'ять полеглого захисника і наші журналісти Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
Ранок 1 квітня. На вулицях Сатанова панує тиша. На подвір'ї Миколи Шкорбатюка стоять загорьовані рідні, друзі та побратими. Хтось мовчки пригадує загиблого, а хтось нервово палить сигарети, намагаючись закарбувати у пам'яті найкращі моменти життя відважного воїна. Серед таких і рідний брат українського захисника Віталій, який також захищає Україну від загарбників. Він пригадує свою останню розмову із братом.
Побалакали вообще про нашу обстановку, потім побалакали про моїх дітей, про його дітей. Цей, Софійку дуже згадували, сміялися, бо він там історії розказував, і ми там собі шуткували, да, середня донечка. Цей. Та й все, та й договорилися, що він, типу, якби піде в наряд, я договорюсь зі своїм командуванням, цей, що якби зустрінемось, ти вже собі побалакаємо, бо по телефону то теж якби там особо і не це саме, не поговориш.
Дружина покійного крізь сльози каже, що її 40-річний чоловік був найкращою людиною на світі, на яку завжди можна було покластися.
За 22 роки ми ні разу з ним не посварились. Він ні разу не повисив голос на дітей, це чиста правда.
Після молитви у будинку Миколи Шкорбатюка похоронна процесія рушає до храму Благовіщення Пресвятої Богородиці. Попереду чоловіки несуть хрест, хоругви, державний стяг та фотографію полеглого героя, з якої він серйозним поглядом дивиться вдалечінь. Жінки несуть оберемки квітів та вінки. За ними йдуть священики різних конфесій і їде автомобіль з домовиною військового. Рідні не стримують сліз.
Завжди ми останній раз десь півтора неділі я прийшов після лікування з госпіталю, з ним поздоровався, йшов, як там, як там, потім ще здивимося, поговоримо, ще, ну так сталося, що.
Це була остання ваша Зустріч?
таке. Да.
А коли це було?
Десь півтора тижні назад.
Все хороше тільки можу сказати про нього. Компаньонський був, доброзичливий. Отдыхали вместе. Мали в травні на шашлик приїхати. Ну, війна забрала.
У храмі священники цитують слова Євангелія, кажучи, що немає більшої любові, коли хто душу кладе за друзів своїх. Так зробив Микола Шкурбатюк, який був мобілізований до лав Збройних сил України у березні минулого року.
Повістка йому прийшла в березні місяці. В березні місяці прийшла повістка і цей, ну, і забрав, поїхав в воєнкомат в Ярмолинці, там його направили на навчання в Старичі і пішло, і поїхало, і попав на схід, і там об'їздив той теж весь схід, і був при всяких Ну, якби при всяких бойових завданнях, там, де дуже гаряче.
Похоронили військового на Алеї Слави у Сатанові. Сам він родом із Шепетівки, там народився і там зростав. Після школи навчався у профтехучилищі, потім служив в армії, був прапорщиком. Останні 22 роки жив з сім'єю у Сатанові. У березні минулого року чоловік став військовим. За словами товаришів, він був командиром роти в одній із частин Збройних сил України. Загинув на Донеччині. У нього залишилася дружина, три доньки, батьки, брат та племінники.